Дуже багато часу приділили для влаштування цього кабінету, який буде слугувати в подальшому для навчання безпечної поведінки.
Вчіться, навчайтеся і дивіться, як надається перша медична допомога. Правильно вивчайте правила дорожнього руху, вивчайте, як поводити себе в тій чи іншій ситуації. Будьте дорослими, тому що хто як не ви.
Що зараз ви, як старшокласники, ви наберетесь інформації звідси, будете черпати. І головне, що ви були нашими партнерами в тому, що ви цю інформацію розповсюджували і втілювали її в повсякденне життя. Я дякую Любі Миколаївні, дякую всім, хто був причетний до відкриття цього класу. Це перший клас в нашій громаді. Ну, впевнений, що це не останній, він має бути також дійсно в кожній школі, для того, щоб ми могли надавати максимум знань, інформації. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Ви це маєте знати.